Сар Бачан. Анотація вчення Сваміджі Махараджа, засновника системи філософії та духовної науки Радха-Свамі, йога звукового потоку. Радха-Суамі Сатсанг Біас Дера Баба Джамайл Сінгха, Біас, Індія. Текст цієї книги перекладений на англійську з оригіналу на гінді Сардаром Севою Сінгхом, суддею цивільних судів Пенджабу, Індія. Доктор Джуліан Джонсон допомагав йому в цій місії. Перше видання було опубліковано сатсангом Біаса під керівництвом Хазура Махараджа Сардара Саван Сінгха Сахіба. Передмова до другого видання. Як зазначено у назві, Сар Бачан представляє квінтесенцію вчення Радха-Свамі. Першим переклад англійською мовою здійснив нині покійний Сардар Сева Сінгх, сесійний суддя Пенджабу, за сприяння доктора Джуліана Джонсона для країн Заходу і для англомовних шукачів та послідовників на прохання нашого великого майстра Баба Савана Сінгха Джі Махараджа і для вшанування його пам'яті. Постійний попит на публікацію вимагає другого видання і свідчить, що воно задовольняє справжні потреби читачів. Як би ми хотіли, щоб великий майстер, який ініціював переклад, і двоє джентльменів, які виконали це непросте завдання, жили сьогодні і могли також побачити це друге видання в надрукованому вигляді. У даний час цей обов'язок доручено такому недостойному, як я, нинішнім майстром Сардаром Чаран Сінгхом Джі Махараджем. Нагода була використана для виправлення друкарських та граматичних помилок, які залишились невиправленими у першому виданні, а також для перегляду глосарію. Також де-не-де були внесені незначні зміни, щоб переклад чіткіше відповідав літері та духу оригіналу. Дякуємо міс Луїзі Хілгер за те, що вона люб'язно відредагувала та набрала рукопис, надавши можливість побачити книгу в надрукованому вигляді. Дера Баба Джамайл Сінгх, Амрітсар, Пенджаб, Індія. Квітень тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року.